Трошки осіннього лісу. Ось так зараз природа вже ув'яла. Ще листопад не закінчився, але дерева усі голі. Ліс виглядає вже так, будто би почалася зима. Сьогодні доволі холодно, сиро. Пізня осінь дуже сильно відчувається, але навіть у тієї порі року є свій романтизм, мрачний романтизм, романтизм увядання, трохи декадентський настрій. Скоро вже буде зима, випаде сніг, буде дуже холодно і неприємно. Поки що погоди дозволяють. Трошки я гуляю на природі, дихаю свіжим повітрям. Нещодавно я приїхав з роботи, з охорони вахтовим методом. Про це я обов'язково вам скоро розповім, що, як, які плюси, які недоліки, що мені сподобалося, а що навпаки дуже погано. А зараз дивіться, трошки ще листя залишилося на деяких деревах, але дуже все похмуро, від ковер з великою кількістю жовтого листя. Ось ви можете побачити. Зараз ще немає середини листопаду, але дуже в цьому році сталося все швидко, дуже швидко голілися дерева, ідуть дощі. Саме сьогодні доща немає, але трошки так похмуро, сиро. Дощик був зранку, зараз середина дня, можна погуляти, можна насолоджуватися останніми більш-менш нормальними днями. Тому коли почнуться снігопади та сильні морози, вже не можна буде гуляти. Та й роботи в мене дуже багато по дому. Скоро починаю робити ремонт, дуже треба встигнути до початку зими, до початку морозів. Завтра вже отримую допомогу від нашої держави та від депутата Антона Луценка. І вже починаю займатися домашніми справами. А сьогодні ще в мене є день, котрий я можу погуляти, можу відпочити, помилуватися мрачною красою осінньої природи. Ви також можете бачити, як виглядає осінь. Трошки сумно, але усе красиво. Усім бажаю добра, гуляйте на природі, відпочивайте, успішно працюйте, радійте кожному дню.